Всім привіт! Коротше, розповім я, поки проходжу тавер, вам одну історію. Коротше, значить, мені дуже, напевно, мій улюблений співак це Калуш. Та я дуже сильно хотіла з мамою та мого брата хрещеного та моєю ЛПшкою. Я, коротше, хотіла поїхати на Калуша, але виявилося, що, коротше, моя подруга не дуже любить Калуша. Я думала, ну ладно, з мамою разом поїдемо. Коротше, він буде десь взимку, але я вам дещо зараз розповім. Можна так сказати. А ні, не секретик. Я так просто приколу сказала. Ну, коротше, що я вам хотіла тільки що сказати? Я вам хотіла сказати, що розкупили всі білети. Залишились тільки білети за 2000. І, по-моєму, це багатенько, так. І, ну, як на білет один, причому не на двох, на одного. Тож за двох якось нема сенсу платити 4 тисячі, і це якось, типа, стрьомнувато так робити, тому що, типа, гроші тільки на двоїх витратить за 2 тисячі. Окей, моя подруга вже була десь, напевно, не один раз у Яктака на концерті, але мені він не подобається. От, ну, він, да, мені деякі пісні його подобаються, але мені не подобається сам він співак, мені не подобається, типа, сильно його голос. Але мені дуже подобається Калуш. Мої, напевно, у його улюблені пісні це Тіпок, Калуські вечорниці та Стефанія і щось там ще. А, і, напевно, Руда. Оці пісні прям дуже подобаються. Ну, прям дуже класні. І проходимо далі паркурчик, і може я вам ще розповім.
А ще мені подобається, напевно, Сковка. Пам'ятаєте, у мене, коротше, було таке відео, там, де я, можна так сказати, украла пісню. І написала там, типа, «Сковка Крузак». Ця пісня, коротше, класна. Мені подобається вона. Але прям самого Сковка мені не дуже подобається. Але у них з Калушем був колаб, типу по пісні. Я там щось. А, «Додому». От, типа. От, сорі. Де ти не був, де би я не був, не забуду дім. От таке. От вона мені також дуже сильно подобається, я забула її назвати, але вона реально дуже класна. Коротше, всі полетіли! У.